Увібравши в себе душу народу, Шевченко підніс його духовну велич і красу на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Як досяг, чим завоював цю славу великий Кобзар, звичайно, словом. Пізнавати Шевченка – це пізнавати історію свого народу. Саме такі заходи, як конкурс читців, покликані ближче ознайомитись з поезією Кобзаря.
Мета цього конкурсу – привернути увагу школярів до творчості Кобзаря, виховувати їхні національні почуття на прикладі творів великого письменника і, звичайно, популяризувати твори Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченко – гідний син нашої землі. Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю. Для її пробудження і визволення писав своє неопалиме безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення до волі. Учні 5-8 класів, які зібралися на заході, декламували вірші Кобзаря.
І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні. І гірко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі сивіть довелось, у школі дурня й поховають.
Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.
Згідно положення про конкурс, буде визначено трьох переможців, які отримують грамоти і відповідні подарунки.